В роботі Porsche. Він ремонтувався, все воно потріскалося після фарбування, плюс не зробили тут, тут отвір, щоб зайшов бампер, воно тут нічого не становиться. Тут у нас теж є тріщина, а тут відбувається якийсь жах. Щось тут трошки перепаяли, воно ніфіга не в зазорі. Треба нам це все переробити, підготувати до фарбування.
Скажіть мені, будь ласка, довго мені ще машину з ремонту чекати?
Don't push the horses. Don't push the horses.
Pardon me?
Don't push the horses. Don't push horses.
Don't push what?
Don't push the horses. Don't push the horses. Horses. Don't push the horses.
I need I need a translator.
Porsche готовий, зібрали бампер, встановили на автомобіль, переробили старий ремонт. Як бачите, все у нас тепер по зазорчику, виглядає дуже гарненько. Всі тріщинки позаварювали, те, що познаходили, кронштейн трошки відрегулювали, зробили отвір під цей хлястик. Все, машинка готова на віддачу.